Триває третій рік Великої війни. Страшний літопис нараховує чимало трагічних сторінок. Одна з них пов'язана з містом Марії – Маріуполем. Лютий-березень дві тисячі двадцять другого маріупольці ніколи не зможуть стерти з пам'яті. Про страшні історичні події говоримо з керівником центру «ЯМаріуполь» у Кривому Розі Володимиром Курським. Я вітаю вас.
Доброго дня.
Я пропоную розпочати зі стрічки «двадцять днів у Маріуполі». Цей фільм нині оскароносний. На вашу думку, наскільки ця подія дієвий спосіб нагадати про Маріуполь не лише іноземцям, а й українцям?
Дійсно, це дієвий спосіб, перш за все, то, що це є документальна стрічка. Це документальна стрічка з фактами, котрі відбувалися. І всі повинні замислюватись, що таке жахіття може відбуватися насправді. І цей фільм треба подивитися всьому світу. І не для того, щоб поспівчувати маріупольцям, а для того, щоб розуміти, що може зробити країна-терорист з містом, якщо не зупинити цю навалу. Завдяки цьому фільму весь світ дізнався всю правду про трагічні події нашого українського Маріуполя. Єдиного міста, котре перших днів вже залишилося в повній блокаді. Тому міжнародна спільнота має почути голос Маріуполя та підтвердити і продовжувати підтримку, боротьбу за правду.
Маріуполь був у повній блокаді, але ті мирні мешканці, яким вдалося виїхати, чимало з них вони опинилися в Кривому Розі. Скільки наразі таких людей, ваших земляків, залишається в нашому місті?
Ну, наразі в нашому центрі зареєстровано тисяча чотириста маріупольців, котрі виїхали, вимушено виїхали з нашого міста. І наразі вони знаходяться у нас, спілкуються з нами, отримують певні послуги. Ну і, як то кажуть, є нашим маленьким ком'юніті маріупольським, котрий робить все для того, щоб громада, маріупольська громада була збережена.
Якої допомоги потребували маріупольці, які приїздили до Кривого Рогу, і що нашому місту вдалося зробити для цих людей?
Ну, в першу чергу, на початку це була допомога, пов'язана з, так би мовити, гуманітарним напрямом. Це і харчові набори, це і гігієнічні набори, це і якісь речі, котрі маріупольці потребували, тому що всі ці речі були залишені в рідному місті. І завдяки тому, що Ми відкрили цей центр, і у нас була можливість допомагати нашим маріупольцям. Після це почали розвиватися і гумані... не тільки гуманітарний, а й юридичний напрям, психологічний напрям, медичний напрям. Ну, загалом то на початку відкриття ці всі напрями працювали. І це такі, як то кажуть, життєві напрями, котрі потребують безпосередньо людина. І подальша робота вже формувалася, була по розвинуту напряму культурного, освітнього, ну і вже таким чином трошки змінювалась, змінився формат надання послуги, тому що, ну, маріупольці більш-менш інтегрувалися вже в місто.
Я знаю, що чимало маріупольців через Кривий Ріг їхали транзитом до інших міст України або за кордон, але ж чимало і лишилися в Кривому Розі. Чи багатьом вдалося працевлаштуватися?
Ну, наші міста, вони схожі, вони, так би мовити, металургійного, індустріального напряму, і багато наших мешканців мають такі спеціальності і мають таку роботу, котра, ну, як там кажуть, аналогічного формату. І їм була можливість залишатися і працевлаштовуватися завдяки підприємствам, котрі є в Кривому Розі, маріупольці отримували роботу і надалі працювали. Ну, якщо так казати загалом, по чисельності від потреби ста відсотків, десь вісімдесят п'ять відсотків ми працевлаштували наших маріупольців на підприємства малого, середнього і крупного бізнесу. То там, дякуємо, то, що є така можливість нашим маріупольцям працювати, отримувати заробітну платню і далі вже жити, як то кажуть, повноцінним життям.
Дякую. Пропоную окремо трошки зупинитися на роботі центру «Я Маріуполь». Ви його очолюєте. Які пріоритети нинішні в роботі, які вони були на початку? Як видозмінювалася ситуація?
Ну, я вже трошки вище сказав, що перш за все були пріоритети напряму, так, як би мовити, життєдіяльності людини.
Такі банальні речі, які виявилися не банальними.
Так, а наразі вже, от уже другий рік наш центр існує і трошки напрям змінюється, він більш такий, я би відзначив, це освітня розвиваючого формату. Це і освітні послуги для наших діточок, це і освітні послуги для дорослих. У нас Ми дуже опікуємося нашим дорослим населенням, так би мовити. У нас є клуб поважного віку, де наші маріупольці поважного віку займаються не тільки там психологічними розвантаженнями, а і різними вправами, і покращують свою українську мову, і роблять якісь поробки, і займаються малюванням. Тобто такі творчі направленості, котрі дають можливість нашим маріупольцям трошки відійти від того, що вони пережили, і якимось чином інтегруватися в таке повноцінне життя. Тому напрями освітнього, культурного формату вони більш такі востребовані. Ну, теж дуже багато ми співпрацюємо з громадськими організаціями і в напрямі історичному, і багато сумісних проєктів ми робимо з палацами культури. Тобто намагаємося всебічно і розвинути, і всебічно відволікти наших маріупольців від пережитого.
Чи підтримує Криворізький центр «Я Маріуполь» зв'язок з земляками в інших містах?
Ну, звісно, у нас наразі тривають там сумісні проєкти, і художні виставкові проєкти, і між собою вони спілкуються. Ми разом посилили роботу для допом... щодо допомоги для наших З С У. Ми плетемо сітки, ми робимо окопні свічки, збираємо бляшанки. Ну, тобто ми намагаємося бути корисними, де б ми там не знаходились. І ми розуміємо, що від нашої допомоги теж залежить багато чого важливого для того, щоб наближати перемогу. Тому і от ті сумісні проекти, котрі ми робимо. Ну і взагалі-то нам допомагають місцеві, криворіжці приходять, долучаються до цих проєктів щодо допомоги З С У. Тобто ми інтегруємося, між собою спілкуємося, создаємо такі наші маріупольські ком'юніті для того, щоб зберегти нашу маріупольську громаду.
Наприкінці про шістнадцяте березня, це така одна з багатьох чорних сторінок для всієї України, для Маріуполя. Обстріл драмтеатру – це та подія, яку ворожа пропаганда намагається перекрутити, не знаю, на сто вісімдесят відсотків, стерти з пам'яті. Чи зможуть криворіжці та маріупольці, які нині проживають в Кривому Розі, вшанувати пам'ять загиблих тоді?
Ну, у нас наразі шістнадцятого березня у всіх містах, де є центр «Я Маріуполь», пройдуть заходи вшанування пам'яті жертв трагедії драмтеатру. Маріупольці зберуться біля театрів в різних містах, запалять лампадки пам'яті і таким чином вшанують пам'ять загиблих на драмтеатрі. Незважаючи на те, що Коли була ця трагедія відбулася, незважаючи на те, що і біля театру були великі літери діти, і ну, по всім ознакам було, що це мирний об'єкт, ну, але ж ворог, на це не зважаючи, зробив такий злочин. Для нас дуже важливо, щоб цю всю правду знали не тільки наші українці, не тільки там, де ми мешкаємо, а взагалі вся мірова спільнота. І свідки, котрі є, котрі були на той час при цих подіях, вони про це свідчать і кажуть, що як це все відбувалося. Тому не вдасться перекрутити і сказити цю інформацію ніколи. І з нашого боку ми постійно над цим наголошуємо, і надаємо свідчення, спілкуємося і доводимо, що це все-таки був військовий злочин, котрий привів для, до такої трагедії.
Дякую вам за змістовну розмову, глядачам за приділений час. Бережіть себе.